Свіжа білизна та чистий одяг. В Івано-Франківську запрацювала соціальна пральня. Безкоштовно випрати одяг сюди принесла сімдесятип'ятирічна пенсіонерка Ірина Василівна. Вдома у неї, зізнається, немає для цього жодних зручностей – ні води, ні техніки. Тож свої та чоловікові речі жінці доводиться брати вручну на вулиці.
У мене немає вдома удобств, у мене немає ні туалета в хаті, ні води. У мене така була, знаєте, машинка, не автомат, просто така. Поламалася, і я без рук, все в руках, а чоловік лежачий. От і все. Для таких людей похилого віку, і котрі не мають ніяких зручностей в хаті, дуже важливо. Дуже, тому що як є в хаті вода, все, то це все обходиться. А так, як немає, дуже, дуже тяжко. Вертаємося у ті роки, як дідусь і бабуся прали в руках на дошці. Отак і ми зараз беремо. А куди дінемося?
Невеличку кімнату у приміщенні, де колись був міський департамент освіти та науки, облаштували необхідним обладнанням. Сюди закупили три нові пральні машинки та сушарки. Тож людям, каже працівниця пральні, видають вже чисті та сухі речі.
Ми приймаємо постільну білизну, а також рушники, також дитячий та дорослий одяг. Людина може принести раз в два тижні п'ять кілограм. У нас є вага, ми зважуємо, і п'ять кілограм йде в загрузка в машину. Перуться речі індивідуально кожної людини в одній машині. Відповідно, сушка так само йде. Речі однієї людини в машині.
Відкрили пральню за ініціативи франківського Карітасу. Скористатися нею можуть внутрішньо переміщені особи та місцеві мешканці, які опинились у складних життєвих обставинах. Для цього з собою необхідно мати відповідні документи чи довідки.
Люди, які приходили до нас до Карітасу отримувати екстрену гуманітарну допомогу, вони проживають в місцях колективного проживання або винаймають якісь гуртожитки, квартири, де немає облаштованих пралень, тому потреба випрати одяг так, також є дуже актуальною. Буде надаватися комплекс заходів, так, як і видача гуманітарної допомоги, екстрене реагування, психологічна допомога, надання юридичних консультацій, допомога, соціальний супровід кейс-менеджерів, кризових консультантів, діяльність простору дружнього для дітей. І коли така велика кількість людей буде приходити сюди до нас, відповідно, багато батьків і людей, які супроводжують дітей чи приходять за допомогою, будуть мати багато вільного часу для того, щоб також скористатися і послугами пральні.
Такі проєкти, каже міський голова, надзвичайно важливі у складні моменти. Зараз, переконаний, саме час об'єднатися та допомагати один одному. Адже через війну багато людей залишилися без елементарних побутових зручностей і потребують підтримки від інших.
Дуже добре, що спільними зусиллями це вдається зробити. Також у цьому приміщенні ми хочемо, вже ремонтується притулок для внутрішньо переміщених осіб. Надіємося, що це тимчасово, та що люди повернуться до себе додому і все буде гаразд. Але Повинні допомагати, повинні робити ті умови. У нас сьогодні є тридцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані. Та? Це постійно такий процес мігруючий, та хтось приїжджає, хтось від'їжджає, але порядка тридцяти чотирьох тисяч сьогодні є зареєстрованих у нас в центрах надання адміністративних послуг.
Працює соціальна пральня з понеділка по п'ятницю. Білизну та одяг працівники Карітасу приймають тільки за попереднім записом. Люся Грибик, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.